Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні я дещо хочу вам сказати ще про тахограф. Значить, про тахограф вже стільки я розказав, що, здавалося б, теми вже всі вичерпані. Але, отримавши цей автомобіль, появилася ще одна функція. І я обов'язково хочу з нею, нею з вами поділитися, бо, можливо, є у когось такі автомобілі, такі типи тахографів, а ви просто на це не звертаєте увагу. Значить, в давніх-давніх моїх відео я розповідав вам, що зараз обмежується робота. Робота – це водіння і інші роботи у сумі обмежуються шість годин неперервного, неперервною тривалістю. Значить, другими словами, от, наприклад, дивіться, сьогоднішній день я тут по колу один е, мав причіп розвантажити, перечепити, інший поїхати, забрати те, що буде на мій рейс на завтра. Тут по місцю кручуся. Почав десь біля о восьмій годині. О восьмій годині зранку поїхав тут двадцять п'ять кілометрів, там лишив під рампою на півтора чи дві години на молоточках, бо працювали, потім від'їхав, забрав документи, ну, ніде не стояв, поїхав в інше місце, вивантажив ще інший товар, потім забрав інший причеп, поки зачіпався, відчіплявся, машина була заведена і була на молотках. І були якісь невеличкі простої, але не було навіть п'ятнадцяти хвилин законної паузи, такої, як те, що ми називаємо паузою. І все це сумується і не можна перевищити у шість годин. Значить, проблема була у чому? Що ми потрібно, ми постійно мусили поглядати на годинник, тому що цього не було в нас, і відповідно просто я так завжди всім радив, якщо ви почали десь там, як я сьогодні біля восьмої, старайтеся, якщо ось такий напружений графік, а це стосується зазвичай саме тих водіїв, які крутяться по місті, хто робить якісь такі, якусь логістику на місці, хто ночує вдома, хто, ну, тому що на далеких рейсах там чітко їдеш чотири години, чотири з половиною, потім відпочиваєш, і там такої, такого, такого хаосу з тими годинами нема. Але це корисно, тому що багато людей мені саме пишуть, е, от, що робити? Я постояв сорок, е, я сорок п'ять хвилин їхав, тепер стою годину. Що далі? Що далі робити? Ну, як що далі робити? Там вчіть е, матерію, але дивіться, ближче до, до справи. Я візьму ось так і е, вам покажу, так? Давайте так, вернемося з вами на загальне меню. Я сподіваюся, що вам видно, бо самий тахограф виглядає, як і у вас всіх. Зараз автомобіль заведений, і я стою ще на молоточках. І дивіться, що відбувається. Якщо я листаю донизу, всі ви, вам знайоме це меню, ми не будемо проходити, що тут є. Сьогодні понеділок, початок тижня, все, що нам дається до завершення тижня, скільки, скільки зроблено годин. Все це ви знаєте, скільки дев'яток, скільки десяток, скільки Компенсації, все це ми проходили, і не тільки зі мною, всі вам це показували, так? І тут оп, нова сторіночка, отакою буквочкою І починається. І мій тахограф мені показує чудово, що я на молотках вже п'ять годин п'ятнадцять хвилин. Ну, я не на молотках п'ять годин п'ятнадцять хвилин, я трошки інакше скажу. Сума моєї роботи, тобто водіння і молотки, додаються у оцей, оце, оцю графу. Ви бачите, п'ять п'ятнадцять. Він мені показує, що за сьогоднішній день двадцять чотири години також п'ять п'ятнадцять. Тобто, якщо би завтра я вам це, е, показував, то тут буде вже інша цифра, е, то, що буде зранку, після дев'яти або одинадцяти годинної паузи. Ось тут показує, що я ніякої паузи не зробив. І важливо розуміти, що обнулення цього таймеру верхнього буде йти не сорок п'ять хвилин, як з водінням, а достатньо тридцять хвилин, щоб його обновити. Зараз ми це проекспериментуємо, тому що на годиннику у нас тринадцять двадцять і я хочу пообідати. А ось тут тижнева. Тижнева норма, як ви пам'ятаєте, я вам розказував, повинно бути шістдесят годин. Я поставлю сторіс або покажу вам у шорці, що буде, скажімо, у п'ятницю, як тут будуть накопичуватися мої години роботи. Саме роботи. Так от, маємо п'ять шістнадцять, вертаємося на меню і заглушимо автомобіль. Заглушимо автомобіль і ставимо на паузу. Після тієї роботи, яку я роблю від восьмої години ранку, пора щось перекусити. Я перекушу, і зараз ми подивимося, що буде після тридцятої хвилини з тими таймерами. Отож, ми вже перекусили тут, і дивіться, щоб ви розуміли, двадцять п'ять хвилин паузи. І водіння у мене від ранку, водіння всього-навсього година і сорок шість хвилин. Ось тут, бачите? Водіння всього один і сорок шість. А якщо ми дійдемо до нашої сторіночки, але п'ять годин сімнадцять хвилин роботи. Роботи. Тобто, дійсно, мені не було коли навіть перекусити. І ось у нас накопичується тут пауза. двадцять п'ять хвилин. Зараз ми з вами побачимо, що відбудеться після того, як оці хвилини дойдуть до тридцяти. Отож бо, вже пройшло біля сорока секунд, як увімкнулася двадцять дев'ята хвилина паузи. Я просто маю інтригу, я сам не знаю, що буде, і увімкнув камеру, щоб з вами разом подивитися, що буде, коли увімкнеться тридцять тут. Можливо, нічого не буде, можливо, треба буде бачити, що відбулося.
Верхній таймер обнулився, як я вам і розказував. Тобто можу просто переконатися у своїй правоті. Тепер вертаємося на водіння. І ми бачили, що маємо тридцять хвилин паузи, але водіння в нас не обнулилося. Другими словами, тут потрібно сорок п'ять, щоб обнулити цей таймер. На роботі достатньо тридцять. Тепер маю два шляхи. Можу їхати, тоді до оцього один сорок шість буде додаватися залишок від чотири з половиною години. Тобто неперервне водіння буде продовжуватися начебто. А неперервна робота обнулилася. І можемо знов шість годин працювати. Увага, працювати, а не їхати. Отож, шановні мої, нам вдалося разом з вами провести цей невеличкий експеримент. Дякую вам за це. Так от, оці тахографи, як вони пишуть, чотири крапка нуль, а вони вже тепер версії чотири крапка один, чотири крапка два, це вже навіть не чотири крапка нуль, це вже, вже наступний. Я чисто по шрифту зауважив, що дещо вже додавалося, змінилося. Там дурниці, наприклад, там зранку він мені пише, що ти вже все, ти вже відстояв дев'ять годин, бігом-бігом, можеш їхати. Я сміявся з того, бо начебто тебе підганяє як логіст. Він вже пише, що вже після того, як пауза вже відстояна. Раніше треба було заходити, дивитися, що пауза відстояна. Але я підозрюю, що в них ще щось може бути заховане. Я маю на увазі ще і нічне водіння. Є у мене підписники, глядачі, які ми разом спробували з ними розібратися в деяких просто секретах, які не можемо вияснити наразі ні він, ні я. Мені дуже приємно, що зараз світ все ж таки помінявся у тому плані, світ тахографа відносно того дві тисячі сімнадцятому році, коли я починав про це розказувати. Бо є дуже багато хлопців, хлопців і дівчат, які дуже компетентно у цих гаджетах розбираються. Я просто аплодую стоячи. Не думайте, що я хочу присвоїти цю заслугу собі, що, можливо, якась маленька доля успіху цього є і моя, тільки в тому, що я чиїсь увагу звернув на це. Але зазвичай це відбувається тому, що люди хочуть розібратися, людям цікаво, людям потрібно, і вони вже принципово відрізняються від тих водіїв, які є такі, на жаль, які їздять десять-п'ятнадцять років і самі нічого не розуміють, і якусь диковину стараються доказати десь в коментарях, чи де, ну, чи, чи на, чи на паркінгах, які собі мають свої в голові е, легенди. Тобто це дуже-дуже добре, що є така молодь і що є такі хлопці і дівчата. Мені дуже приємно. Так от, наразі будемо розбиратися і слідкувати, що ще має цей тахограф, а як я вже сказав, скоріше всього, що він ще бачить нічне водіння. І ви знаєте, що ці нові тахографи також мені е, присилали е, такі відео, е, такі фото, коли пишуть, е, в тебе закінчується робота, закінчується робота, а він прив'язується е, просто до тієї роботи, яку знає, що можна робити там п'ятнадцять годин загальної чи тринадцять, і каже, що таке, що таке, я маю ще начебто і години водіння, і маю начебто ще загальний час, що він виписує. Так от, оце він і виписує, любі мої, тому що шістдесят годин тижневих, як я вже сказав, і шість годин неперервних, а ще якщо ми копнемо глибше до нічного часу, все це тепер вже не просто на совісті водія і не на просто олівчиком, а зашито у нові софтвери оцих е, приладів. І до того нам треба бути всім готовими. З однієї сторони, що поліція буде це бачити і розуміти значно простіше, ніж це було раніше, тому що вони вже не проморгають десь там, коли дасть прилад. А з другої сторони, що це великий позитив. Ну, наприклад, для мене оце великий позитив, тому що, пам'ятаєте, минулого року я вам показував, що на помідорах я пробив шістдесят годин роботи на тиждень. І я не міг цього знати і не міг цього порахувати. Мало того, на остатку, мало не забув, ще скажу вам, що для тих, хто рахує самостійно, важливо дуже знати, бо оцих п'ять годин і сімнадцять хвилин, як вони набиралися сьогодні від ранку, я ще зауважив один нюанс, що паузи за менші п'ятнадцяти хвилин е, заходили ось так. Дивіться, я зупинився е, у себе на роботі е, перед рампою, коли було роботи чотири години п'ятдесят п'ять хвилин. Побіг спитати хлопців, чи можна ставити під рампу, там привітався і пройшло дев'ять хвилин. дев'ять хвилин машина стояла на паузі. Коли я рушив і проїхав одну хвилину, знаєте, коли йде перерахунок, то оцей таймер загальної роботи з чотири п'ятдесят п'ять відразу заскочив на п'ять нуль чотири. Тобто враховуйте, якщо ви самостійно рахуєте і кажете, я підходжу до шість, ну але в мене там були переривчики, то не шість, то можна шість з половиною. Я сам колись так думав, бо там же ж було десять, п'ять-десять хвилин, я там дьоргався. Ні, всі ці п'ять-десять дьоргався, як з цим прикладом, коли я вам кажу, він мені дев'ять хвилин просто паузи, а пауза в дев'ять хвилин ні на що не, не впливає, не заходить, він мені бігом закинув туди у той таймер загального часу, який ви щойно і побачили, і щойно ми його обнулили. Все, я поїхав працювати. Щиро всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Бувайте здорові!